Roblox. Всім привітки. Граємо цунамі проти мозгов. Всім привіт. Так. Всім привіт. Нічого не поняв, що будинків 11, тобі нікого не треба.
Тобі нікого не треба. А чого не треба? Всім привіт. Розказуйте, як справи. Хто хоче поучаствувати в розіграші на ось цей брейнрот, оцей от, потрібно написати коментар, бути підписаним і поставити лайк. Всього лиш три умови, і ви можете отримати ось цього брейнрота. Просто напишіть будь-який коментар, підпишіться на мій канал і поставте лайк на трансляцію. І на 20 людей активу я його розіграю. <clears throat> Дякую за лайк. Ой, я застряг чуть. Як звідси вибратись? Я їсти. Добре. Так. Умови дуже легкі цього челенджу. Розіграшу навіть. Так що, якщо ви хочете отримати ось цього брейнрота, де то він, почекайте. Ви знаєте, напишіть коментарій, поставте лайк на трансляцію і підпишіться на канал. <clears throat> Привіт, мастер. Так, ідемо брати брейнрота. Нову, ой, не спіємо вже. Я із Росії. Понятно. Привіт. Всім привіт. Хто хоче грати зі мною, кидайте свій нік.
Всім привіт. <coughs> Всім привіт. Провожу розіграш на ось таких от брейнротів, як оцей. Все, що потрібно зробити, це підписатися, поставити лайк і написати коментар. <coughs> Хто хоче отримати цього брейнрота, просто потрібно написати коментар, підписатися і поставити лайк. І як буде 20 людей онлайну, я його розіграю. Так що ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі, і у вас буде шанс виграти оцей от брейнрот. Так, зараз будемо йти брати брейнрот. Всім привіт.
Всім привіт. Всім привіт. Всім привітик. Граємо у кредиті. Ой. <coughs> Спіїті от цунамі. Ай, не вспів. Всім привіт. Ого, геть 4 людини онлайну. Багатенько. Ну, як для мене. Привіт. Всім привітики, дякую за лайки. Іря, привіт. Всім привіт, кому не важко, ставте лайки. Ставте лайки. Розказуйте, як у кого справи, як діла. Всім привіт, друзі. Яка в тебе швидкість? 367. Всім привіт, друзі. Розказуйте, як ваші справи.
Всім привітики, друзі. На 20 людей активу розіграю брейнротів. Як буде 20 людей на стрімі, розіграю трьох брейнротів. Всім привіт, друзі. Друзі, кому не важко, поставте лайк. <coughs> Бо я чуть захворів, звісно. Всім привіт. На 20 людей онлайн розіграю брейнрота. Всім привітик, друзі. Розказуйте, друзі, як ваші справи. Граєш в Україні? Да, в Україні граю. О, дякую за подарунки. Та не треба мені таких тих подарунків так багато.
У кредиті Brainrot граєш? Да, граю. Ну як, не граю, а грав раніше. Ні, я буду грати в цунамі. Всім привітики. Друзі, всім привіт, друзі. <coughs> Граємо цунамі проти мозгов. Хто хоче зі мною грати, кидайте свій нік, буду приймати. Всім привіт, друзі. Граємо в Украдіть Брейнрот от Цунамі. Всім привіт. Хто хоче зі мною грати, кидайте свій нік. Дякую за подарунки.